Друзі, вітаю вас! Ми з України. Мене звуть Анастасія Гусарєва. Традиційно з вами зустрічаємося, щоб проаналізувати ті події, які вже відбулися, зрозуміти, які події можуть чекати нас з вами у майбутньому. Ну і, звісно, знайти відповідь на головне запитання: а що нам з усіма цими знаннями робити? І от якраз відповіді на ці запитання допомагають нам шукати наші гості, яких ми завжди запрошуємо в наші ефіри. Євген Дикий сьогодні в нас в гостях, ветеран російсько-української війни. Вітаю вас, добрий день.
Слава Україні!
Героям слава! Пане Євгене, давайте розпочнемо із того, що відбувається в Харкові в контексті і, окре... і скажімо так, більш вузькому і більш ширшому. Значить, якщо ми говоримо про обстріли Харкова, які, на жаль, не припиняються вже доволі тривалий час. Вчора з'явилося повідомлення про те, що росіяни вперше вдарили по Харкову керованим боєприпасом великого калібру. Зазначу, що це попередня інформація, яку надав голова Харківської О В А Олег Синєгубов. І е, там, значить, повідомляють про те, що росіяни вперше по Харкову завдали удару саме керованим боєприпасом великого калібру. Що вам про це відомо?
Це не зовсім так. Давайте.
Розкажіть нам тоді, як так.
От тут, тут важливо, скажімо так, форма, формально так все правильно, але людям це нічого не пояснює.
Да. Так.
От, тим більше назвати цей боєприпас керованим, це ще й, ну, сильно некоректно, якщо чесно. От, вони б ще високоточним його назвали. От, з точністю прильоту плюс-мінус міський район. От, але, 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 про що ми насправді говоримо? Почали бомбардування Харкова з використанням авіаційних бомб. Конкретно вчора було застосовано плануючу версію авіаційної бомби ФАБ двісті п'ятдесят. Я нагадаю, що в російському, ну, в російських радянських ще бомбах от оцей е, цифровий індекс – це вага. Тобто це двохсотп'ятдесятикілограмова бомба. І е, цих бомб, на жаль, на російських складах дуже багато, бо їх свого часу ще Радянський Союз накліпав от з розрахунку на Третю світову. Але тривалий час росіяни не могли ними користуватися. Справа в тому, що в своїй класичній радянській версії ця бомба скидається з літака, ну, буквально над ціллю. Вона пролітає там пару кілометрів от, від точки, де, де її скинули. Тому на початку війни ці бомби активно використовувалися, зокрема по Харкову, до речі. Але е, ну, росіяни, ну, до цього е, цими самими бомбами було знесено спершу Грозний, в першу чеченську і в другу чеченську, е, потім Алеппо і Пальміра, от в Сирії, е, ну, от, е, потім Маріуполь. От, е, але е, на решті території України е, все ж таки вперше за всі ті десятиліття росіяни зіткнулися із потужним П П О.
І наша протиповітряна оборона на початку війни збила багато їхніх літаків, тому, саме тому бомбардування припинилось. А далі, на жаль, росіяни знайшли вихід з ситуації. Вони вигадали таки, таку доволі примітивну, але, на жаль, дуже ефективну приспособу. От, е, якщо так дуже спрощуючи, то вони до старої радянської авіабомби приробляють крильця і якусь таку-сяку систему навігації. Ну, оця така, така-сяка система навігації, от вона формально дозволяє називати це керованим боєприпасом.
Угу.
Ну, але от якраз з, з цим у них якраз все дуже криво. От е, система навігації така, що точність прильоту е, в кращому випадку плюс-мінус п'ятсот метрів. От, е, в кращому для них випадку. А насправді зазвичай те, що ми зараз бачимо, це плюс-мінус пара кілометрів.
Ну да.
Тобто це, це російське уявлення про е, точність та керованість боєприпаса. Вони як не вміли працювати по точках та об'єктах, так і не навчились. Але вони ніколи особливо цього і не прагли насправді. От їх цілком влаштовує працювати по площах. Тобто просто брати і рівняти цілі населені пункти, де їх щось не влаштовує. От замість того, щоб оце от мучиться, горбатиться, намагатися зробити боєприпас високоточним. От, а от дальність польоту їм дійсно вдалося збільшити радикально. І оце, власне, наша зараз ключова проблема. Тобто система наведення дуже ніяка, а от крильця, от вони прості, примітивні і працюють. В результаті оця бомба з крильцями, коли її скидають з-під літака, ну, в залежності, вони, до речі, зараз ці крильця приробляють до всіх видів бомб, які є.
Угу.
ФАБ двісті п'ятдесят – це найлегша з них. І е, тут, в залежності від ваги бомби, от чим вона легша, тим далі вона з цими крильцями летить. От, е, зокрема, саме для е, ФАБ двісті п'ятдесят, на жаль, дальність польоту тепер зросла до дев'яноста кілометрів. Харків розташований в двадцяти кілометрах від російського кордону. Таким чином, їхні літаки можуть знаходитись п'ятдесят-сімдесят кілометрів в глибині їхнього повітряного простору, тобто навіть не підлітати до нашого кордону, і звідти скидати ці бомби.
Угу.
Так, в результаті точність така, що в жодний об'єкт вони влучити не можуть. Але коли ти б'єш по місту, то зрозуміло, що воно кудись та й прилетить і, відповідно, біди наробить.
Да.
От вони отак тупо по площах, тобто в них об'єкт, по якому вони бомбардують, це об'єкт Харків.
Угу.
От так само, так само об'єкт Суми, який піддається зараз бомбардуванню саме цими ж самими бомбами. Тобто, ем, ну, е, багато хто зараз пробує знайти відповідь на питання, а чому раптом вони зараз стали це робити? Так насправді просто тому, що змогли.
Да.
От, е, от тут треба розуміти одну дуже просту річ, яку, яка в нас і в наших західних партнерів до кінця в голові не вкладається. Вони роблять проти нас все, на що тільки технічно здатні.
От як в них нема жодних інших обмежень, крім суто військово-технічних. От, ну, ми виносимо за дужки ядерку, звичайно. Оце суттєва е, умовка.
Угу.
От ядерка інша історія, вона за дужками, але в межах так званої конвенційної зброї, от вони використовують все і в тій кількості, в якій вони тільки на це здатні.
Так.
От в них немає якогось там регулювання, от у відповідь на то ми робимо все, от е, рівень ескалації, от вся оця, вибачте, вибачте, але мою французьку, але вся оця фігня, вона живе лише в головах у західних аналітиків.
Ну так.
У росіян все виглядає набагато простіше. От е, у росіян це виглядає, знаєте, за, за, за цим народним жартом, знаєте, е, чому, чому собака дещо собі лиже? Бо може. От, е, от все, що вони можуть, все вони роблять.
Бо може.
І от зараз просто в них стався оцей технологічний стрибок. Вони, на жаль, налагодили масове конвеєрне виробництво оцих от приспособ, оцих крильць, які вони приробляють до старих радянських авіабомб. От вони змогли, от перші експерименти були влітку минулого року, а наразі вони вийшли на потік. Тобто це вже саме виробництво конвеєрне.
А ми можемо комусь якимсь своїм штукам теж якісь такі крильця приробити, щоб теж дотягуватися, чи це не може?
Ну, по-перше, в нас такі бомби теж є. Справа в тому, причому в нас вони є не в кустарному виробництві, як фактично у росіян, в нас вони є, в нас вони реально високоточні. Це що американські бомби, американські бомби дждем, от, які нам постачаються ще з минулого року. А оскільки американська допомога призупинилась, привіт Трампу, то наразі це місце зайняли французи. От їх, їхні, їхні бомби «Молот», от, е, це абсолютно те саме.
Угу.
Тільки е, от тепер врахуйте нюанс. Точність попадання, що американських, що французьких бомб, це плюс-мінус п'ять метрів. От порівняйте плюс-мінус п'ять метрів е, і плюс-мінус пара кілометрів.
Да. Різниця є.
От, от, тому якраз оці наші бомби, які в нас є, от їх треба називати саме високоточними, їх треба називати керованими. В ни, з ними проблема яка? По-перше, їх мало. Скільки нам давали дждемів, е, взагалі не оголошувалось ніколи, але насправді йшлося в десятках. От е, французи свою цифру оголосили. Вони готові нам зараз давати п'ятдесят штук на місяць. От, і, і це дуже непогано. Це ще саме враховуючи, що ми все одно, в нас нема мети кошмарити російські міста. В нас нема мети рівняти площі. Нам якраз навпаки, нам потрібні високоточні удари по бункерах, по складах, по командних пунктах. І от для цього навіть п'ятдесят бомб на місяць – це дуже непогано. І е, ще врахуємо, що в нас обмеження по літаках-носіях. От, е, до речі, в росіян теж, але це різні обмеження. Е, якщо по бомбах у росіян дійсно можна вважати, що запас неміряний, от, і лімітує тільки та швидкість, з якою вони до них прикручують крильця, Е, то, е, власне, по літаках справа в тому, що ці бомби важкі.
Угу.
І далеко не кожний російський літак здатний їх нести. От оці бомбардування, вони робляться саме із, ну, правда, от найлегші ці бомби, от якраз ті, що зараз по Харкову. От в них є альтернативний варіант, на жаль. Їх можна запускати, ну, багато хто пише, що з установок «Ураган», це неправда, на щастя, бо ураганів у росіян чимало.
Ну да.
Їх можна запускати тільки з установок «Торнадо», притом тільки з останньої модифікації «Торнадо С». Їх, на щастя, у росіян, ну, там в десятках їхня загальна кількість, але, в принципі, в них є такий альтернативний варіант. Їх можна запускати не з літака. Щоправда, тоді дуже зменшується дальність польоту. От, тоді десь п'ятдесят кілометрів замість дев'яноста. От, але, е, але це все одно неприємно. Але, але до того, що е, а всі, всі важчі бомби, ФАБ п'ятсот, е, КАБ тисяча п'ятсот і так далі, от їх може піднімати тільки Су тридцять чотири. От фронтовий бомбардувальник, така потужна робоча лошадка, так от їх в росіян всього біля ста.
Угу. То може, може нам знищувати ці сушки тоді, щоб вони не могли піднімати?
Да, я розумію. Я... Саме так. От єдиний наш шлях з цим боротися, от ці бомби не перехоплюються в польоті. Це, це нереально. От якраз єдиний спосіб – це саме знищувати літаки. Ну і ми, власне, це почали. Е, під час однієї гастролі нашого блукаючого Петріота на Східному фронті, якщо пригадуєте, ми за два тижні оцих саме е, Су тридцять чотири було знищено одинадцять штук. Тобто це десять відсотків взагалі всього, що вони мають.
Так, так.
Тобто кожний десятий літак вони втратили за два тижні. На жаль, да, після цього ми за це заплатили двома пусковими Петріота. Ну, от, ну, на жаль, це війна. Не буває так, щоб втрати були тільки в одної сторони. Але, але я б сказав, що навіть розмін дві пускові на одинадцять Су тридцять чотири – це хороший розмін, це на нашу користь. От, ну і от е, нам далі треба так робити. І е, це єдине, що ми поки що можемо робити. Поки що це до прибуття еф шістнадцять. От еф шістнадцять можуть радикально вирішити цю ситуацію. Е, хоча, звісно, в залежності від того, з чим саме нам їх дадуть. Е, тут ключове, з якими саме ракетами повітря-повітря нам поступлять еф шістнадцять. Якщо нам дадуть е, хоча б сто двадцятикілометрові ракети, це вже вирішує проблему. Якщо дадуть двохсоткілометрові, то це взагалі ще й достатньо безпечно для наших льотчиків вирішує цю проблему, е, не заходячи в зону дії російської П П О. Е, але еф шістнадцять ще в польоті, еф шістнадцять ще не долетіли. Тому поки з усього, що в нас є, на жаль, дотягуватися до цих бомбардувальників можуть тільки Петріоти та СЕМП-Т. Ну, СЕМП-Т в нас аж один комплекс, який і то в складчину нам дали Італія та Франція. От Петріотів трошки більше, але в межах одної руки. От, от саме це і лімітує, що не можна е, всі наші міста прикрити. Тобто в нас набагато більше міста, ніж, ніж Петріотів. Ну от, от така ситуація.
Ну да. Якщо говорити про е, якби стратегії, да, і плани окупантів. Ми чули про санітарну зону, так звану, Путін про це сказав. Ми бачили в західних ЗМІ публікації, от, зокрема, не так давно публікували про те, що нібито є три сценарії, от як там західні аналітики бачать розвиток подій. Значить, перший сценарій – це що дійсно будуть намагатися захопити Харків, Харківську область і, мабуть, очевидно, що і Сумську, і робити оцю так звану санітарну зону. Другий варіант, до речі, про нього The Times писав, і він такий для мене неочевидний, але тим не менш озвучую його, що теракт у Крокус Сіті Холі Путін спробує використати для заморозки війни в Україні, ну, для того, щоб накопичити сили і тому подібне. Ну і третій сценарій – це те, що все буде розвиватися от в такому ключі, як зараз розвивається, да? Тобто вони, от як ви кажете, зможуть робити, будуть робити все, що зможуть, до чого зможуть грубо дотягнутися. От те, що зараз посилилися обстріли півдня, посилилися обстріли Харкова і так далі, це вкладається в цю теорію, чи це от дійсно просто те, про що ми говорили, бо можуть?
Бо можуть, бо можуть. Це абсолютно просто, от посилення їхніх обстрілів просто абсолютно чітко скорельовано, воно чітко пропорційно е, зростанню потужності їхнього О П К. От вони дійсно мобілізували свою економіку, от вони вивели свій О П К на максимальні оберти, от е, стали виробляти більше зброї, нам на голову більше полетіло. Все, крапка. Тут <clears throat> і їхні цілі абсолютно не мінялись, їхня загальна стратегія абсолютно не мінялась.
Угу.
Вони як хотіли окупувати не тільки Суми та Харків, а взагалі-то всю Україну. От вони, вони, вони від цього ні разу не відмовлялись. Тут достатньо, до речі, їх самих послухати. Вони це абсолютно не приховують. Я не знаю, що там собі мудрують ці великі аналітики. От інколи варто просто послухати Путіна і Медведєва. Вони абсолютно чітко говорять, що <clears throat> і Харків, і Суми, і Київ, і Дніпро, і Запоріжжя, і, до речі, навіть Львів – оце е, временно оккупированные українцями русские города. Ну, все, крапка.
Київським режимом, вони кажуть, київський режим, це їхнє улюблене.
Так, да, да. Тому от ми з вами зараз говоримо, е, от ми з вами зараз страждаємо в оккупированном русском городі і чекаємо на визволення. От все, для них це нічого абсолютно не мінялось насправді. І е, питання тільки в тому, що Хачулія і Магулія – це дві різних магнолії. От е, далеко не все, що вони хочуть, вони можуть.
Ну да.
Е, і в різний час. Тому, е, якщо ми, ну, другий сценарій, де прив'язаний з, от, за вуха, от, чи як кажуть в російських інетах, от, натягнутий, як та сова на глобус, е, оцей крокус, ну, чесно, це мені не цікаво навіть обговорювати, це маячня, це несерйозно. От, а от е, що стосується двох інших сценаріїв, наступ на Суми та Харків, е, або просто повзучий наступ, який ми вже бачимо, переважно в Донецькій області, де, от, так от, е, в залежності від того, про яку часову, про які часові рамки ми говоримо. Якщо ми говоримо про найближчі місяці, то все, що вони можуть, це оцей повзучий тарганячий наступ, який зараз відбувається по лінії фронту. Е, їм є зараз чим бомбити Суми і Харків, от вони їх бомблять. Але в них від цього не з'явилось ким туди наступати. В них тупо фізично нема людей, щоб наступати на Суми або Харків.
От на Харківському, наприклад, напрямку на нинішній період для них програма «Максимум» – це Куп'янськ. І то в мене все ж таки враження, що навіть цю програму «Максимум» не думаю, що здолають.
Угу.
От на Авдіївському напрямку фронт прогинається, от, але дуже повільно і з великими втратами для них. Тому багато їм зараз не світить. Щось ще відіжмуть, от, але багато не світить. А інша річ, що це ми говоримо про найближчі місяці. Поки проти нас воює отой контингент, який вже тут. В них на паузі стояла мобілізація, поки вони провели оці так звані вибори ПУ.
Угу.
От які насправді нічого спільного з виборами не мають, але ж це ж був для них, чомусь для них важливий такий, я б сказав, релігійний ритуал, от присяга руського народу государю-імператору. От на наступні шість років руський народ і справдненько, до речі, треба віддати належне, і справдненько присягнув.
Ну так, вони ж люблять ритуали, це ж їхнє таке.
Ритуал пройшов дуже успішно. От, а тепер за це треба відпрацьовувати. От присягнув государю, а тепер іди в військкомат. От е, як там було в бравому вояку Швейку, е, це ж так прекрасно отрим, отримати, отримати штика в брюхо за государя-імператора.
Да.
От, от тепер їх поженуть отримати штика в брюхо. Але просто з моменту роздачі повісток до появи цих мобіків на фронті цикл десь чотири-п'ять до шести місяців. От, ну, в середньому п'ять, від чотири. Тобто десь на кінець літа е, вони сюди понаїдуть. Десь на кінець літа вони сюди виставлять ще триста тисяч мобіків. От цифра відома з утечок, це ж наказ Шойгу про мобілізацію трьохсот тисяч мобіків, е, утьок в те, що там лишилося від російської опозиційної преси. Е, цифра, до речі, виглядає дуже обґрунтованою. Це якраз е, одноразова пропускна здатність їхньої мобілізаційної системи. Е, і от сюди понаїде оці триста тисяч мобіків. Ну, а враховуючи, що в той час, поки вони е, роблять бомби та мобілізацію, е, ми в цей час е, розглядаємо поправки до законопроектів, от, е, то, е, скажімо так, е, ну, то, чесно кажучи, от тоді я б сказав, що буде абсолютно реальним і наступ на Суми, і наступ на Харків, а в принципі, може навіть і на Київ.
Да. І то, і то.
Бо, знаєте, е, коли цей наступ просто фізично не буде кому зустрічати і відбивати, то самі по собі оці, да, ми там зараз фортифікацію класно готуємо, ми там окопуємось, нарешті на третій рік війни до нас дійшло, що варто окопуватися.
Угу.
Да, але проблема в тому, що е, жодний бункер, жодний окоп, жодна траншея самі себе не боронять. От лінія Суровікіна витримала наш наступ не тільки тому, що була дуже грамотно накопана, а ще й тому, що в неї засипали чотириста п'ятдесят тисяч мобіків.
Да.
От і тоді, да, і тоді лінія Суровікіна, ми об неї розбиваємося. От, ну, а якщо стоятимуть дуже навіть дуже гарно накопані лінії оборони, а в них буде так, як зараз у нас е, під Авдіївкою, де інколи, вибачте мене, ротні позиції тримає, рота, нагадаю, це під сто людей. От коли ротні позиції тримає десять бійців, це зараз я абсолютно не перебільшую, це я позавчора з хлопцями говорив. От, е, коли під Роботино, наприклад, е, на взводних пунктах, взвод це тридцять бійців, від п'яти до восьми, От, і це робота, це один з ключових напрямків.
Угу.
Ну, вибачте, про що ми тоді говоримо? Тобто, ну, тоді, да, тоді можна розглядати всі апокаліптичні сценарії з е, е, деокупацією русських городов Харків, Суми, Київ. Без проблем, насправді. Тобто, ну, якщо тебе ніхто не зустрічає, ти можеш наступати достатньо успішно. Ну, то фактично, фактично від нас залежить, власне, що станеться з цим російським наступом. Це повністю вирішується. От що робить Росія, ми бачимо. Ми чітко бачимо все, що вона задіяла. До речі, є і непогані новини. Те, що е, нарощувати кудись більше, їм вже практично нікуди. От вони зараз десь от, ну, практично на верхній планці своїх е, виробничих можливостей по зброї, по техніці. От, і ця планка не така вже і висока, насправді виявилась. Але, е, але за умови, коли в нас нема кому от боронитись, то і цього достатньо. За умови, якщо в нас буде кому боронитись, то розіб'ються. От е, по тому, що я зараз бачу саме не на фронті, а у нас тут в тилу, то зустрічати буде нікому. Якщо, якщо знов нічого не поміняється за той час, який в нас є, поки вони проводять свою мобілізацію.
Так, і Зеленський ставив питання вчора і в своєму зверненні, чому Петріот, яких багато у світі, не захищають небо Харкова. І перед тим е, з'являлися аналітичні статті стосовно того, якщо не проголосують допомогу, е, мається на увазі Сполучені Штати, скільки в нас вистачить патріотів, щоб захищати е, країну. І знову ж таки питання П В О – це те питання, яке постійно виникає. Да? Е, що ми можемо розповісти людям про цю ситуацію, що ми маємо з цього розуміти?
Е, ми маємо для початку запитати людей, е, скільки наших зенітно-ракетних комплексів ми відправили на оборону Алеппо або Пальміри.
Справедливо.
Скільки наших зенітних ракетних комплексів ми відправили в Грозний або в Тбілісі. Тому, вибачте мене, я раджу тим людям, яких найбільше цікавить, куди дивиться світ, просто взяти, прослухати одну пісеньку в інтернеті. Я її тут всю цитувати не буду, бо там обсценна лексика. От, але от вона дуже просто гуглиться, от мій, твій біль нікого не цікавить. Ні, не, не волнує.
Угу.
Твій біль нікого не волнує. От просто один раз послухати цю пісеньку і трошечки повернутися в реальний світ, в якому ми, вибачте, нікому не допомагали. Нам і так допомагають набагато більше, аніж будь-кому перед нами. Ну, ясно, що нам треба більше, ясно, що нам хотілося б більше. А є те, що є, могло і цього не бути. Могли взагалі навіть жодного галімого, вибачте, стінгера не дати, мали повне право. Тому що ми до цього не допомагали ніколи і нікому. Тому давай, давайте так, давайте просто все ж таки менше взагалі акцентувати на тому, хто нам що не додав. А давайте краще займатися тим, що ми тут маємо зробити. А ми в першу чергу мали б, вибачте мене, людей виставити, бійців. Це те, що не вирішується в Конгресі С Ш А, це те, що нам не знайде Петер Павел, на відміну від артилерійських снарядів.
От, е, от давайте кожен, знаєте, все, все гарно працює, коли кожен відповідає за, от, за свою сферу відповідальності, вибачте за тавтологію. От ми з вами український тил. Ми з вами не відповідаємо за те, де, де взяти патріот. А от за те, де взяти людей на фронт, ми з вами відповідаємо. І поки ми з вами абсолютно провалюємо свою частину роботи, давайте не будемо переводити стрілки і займатися тим, хто, і, хто ще теж щось не доробив.
І не можу вас не запитати про аналоганетовський циркон, який ми все-таки збили, і з'являлись публікації на Defense Express, зокрема, я це бачила, про те, що нам пощастило, що велика дуже частина його впала, її вдалося взяти, да, і, і дізнатися, що, що куди і як там.
Так, його тепер можна вивчити, перевивчити. Це пощастило, до речі, і
От розкажіть нам, що ми маємо знати.
це пощастило і нам, і, і нашим західним союзникам. Це насправді це такий е, величезний про, про, ну, про те саме росіян, <laughs> просто фантастичний. Е, я собі уявляю зараз, як в Росії полетять погони, а може навіть і голови. От свого часу там дехто вже ж сів в тюрму після того, як ми збили кинджали. Коли виявилося, що кинджали, які, е, якими Путін лякав весь світ і розказував, що їх неможливо перехопити патріотами, і тому в разі чого от саме ними прорвуть повітряну оборону Європи, а далі в неї полетять.
Так.
А тут виявилося, що вони не просто збиваються, а сто відсотків. От там, де є Петріот, все сто відсотків вони збиваються. І е, так, так, там кілька людей зараз сидить. От, я думаю, що зараз, зараз е, до справи кинджалів додасться справа циркону.
<laughs>
Тому що циркон виявився фантастичною мильною булькою. Ні, ну, до речі, я хочу одразу уточнити, щоб мене не зрозуміли неправильно. Це не означає, що це не є небезпечною зброєю. Це не означає, що він, що це щось, з чим легко впоратись.
Ну так, звісно.
Ні. Але порівняно з тим, що вони заявляли, і порівняно, порівняно з тим, чим вони знову ж таки лякали світ, і порівняно з тим, що скільки ярдів вони все вгрохали, це реально виявилось мильною булькою, просто пшиком. Ну, почнемо з того, що циркон заявлявся як реально гіперзвуковий.
Так.
Ну, кінжал теж. Кінжал виявився взагалі не гіперзвуковим, от просто не. Просто на частині траєкторії він суто механічно розганяється до надзвуку. Все. От е, циркон виявився дійсно гіперзвуковим, але замість обіцяних дев'яти швидкостей звуку виявилось, що максимально сім з половиною на маленькій ділянці траєкторії, а взагалі по всій траєкторії максимум п'ять з половиною. Ну, здавалося б, і то, і то гіперзвук, і то, і то багато, але з точки зору перехоплення дев'ять швидкостей звука і п'ять дуже відрізняються.
Так. Ну так.
От, е, так от, власне, п'ять з половиною швидкостей звука. Е, і при тому, заради, да, їм дійсно вдалося зробити, е, це для тих, хто технікою цікавиться, от е, прямотічний гіперзвуковий двигун. Вони дійсно його зробили, це реально для них суттєвий прорив, це, це дійсно великий прогрес.
Але виявилося, що все ж таки е, воно слабеньке. І для того, щоб досягти навіть оці п'ять з половиною швидкостей звука, їм довелось дуже його полегшити. І, зокрема, їм довелось зменшити бойову частину, там в результаті сорок кілограм вибухівки. Ну, це смішно, це як у шахеда.
Мгм.
От, тобто е, ракета, яка коштує кілька десятків, саме кілька десятків мільйонів доларів кожна, от і несе боєголовку, як у шахеда, за п'ятдесят кілобаксів. От, е, і більш того, але ж ну, це б якось можна було, оце б все перекривалось тим, якби він дійсно був незбиванним. А виявилося, що він теж збивається і збивається доволі спокійно.
Мгм.
От, ну все, це просто epic fail насправді. Тобто, да, це не означає, що вони нам не нароблять якоїсь шкоди цими цирконами. Нароблять. Але е, ну, це знову, це здувається навіть їхня велика геополітика. Все, вони знов показали, що в них нема чим проривати оборону, базовану на Петріотах. Таким чином, це означає, що НАТО під парасолькою, НАТО може не боятись їхніх ракетних та бомбових ударів. А це дуже багато важить, зокрема в перемовинах з ними. Це, зокрема, дуже серйозна відповідь тим, хто дуже боїться ескалації і прямої сутички з російською армією. От показано, що принаймні до, до неба натівських країн вони просто не долетять. От, і, і навіть супер-супер остання, от вундервафля, от яку вони скліпали, а вона знов не дотягує, вона збивається, вибачте мене, старим добрим Петріотом, зробленим в дев'яності роки.
Мгм. Так, і наостанок, буквально коротко, е, чи очікувати нам, що от поки вони не вистріляють там все, що вони за цей час там собі десь підкопили, під, під, підробили і так далі, вони не вгамуються? Тобто я маю на увазі, що от найближчий час все-таки нас чекає посилення обстрілів, посилення намагань влучити в інфраструктуру і тому подібне.
Ну, я зараз скажу навіть трохи гіршу річ. Можливо, це нас чекає аж до кінця війни. Е, згадаємо Другу світову.
Мгм.
Е, найстрашніші обстріли Лондона німецькими ракетами ФАУ були в кінці сорок четвертого, початку сорок п'ятого року.
Так, коли розбили все.
Тобто, коли вже навіть союзники висадились в Європі, коли вже не просто німе... було видно, що Німеччина програє війну, а коли вже реально Рейх тріщав, туди вже їхали американські танки. А вони в цей час розносили Лондон ФАУ, бо вони тільки на цей час налагодили їхнє виробництво. От е, росіяни весь час працюватимуть над збільшенням свого виробництва, і тому е, тут треба розуміти, що ця війна, навіть беремо хороший сценарій, в якому ми перемагаємо, хоча ще раз, з нашою мобілізацією я поки, м'яко кажучи, не вважаю цей сценарій єдино можливим. От ми поки робимо все, щоб цю війну програти якраз. Ну, але, але це вже інша історія. Так от, якщо все ж таки ми схаменемось, почнемо, почнемо знов нормально цю війну воювати, то ми цілком ще можемо її перемогти. В нас реально є для цього, в нас є всі можливості насправді для цього. Ми не приречені на поразку. Але це не буде та війна, в якій е, з якогось моменту ставатиме легше, легше, легше поступово. Це буде війна, в якій вставатиме все важче, важче і гірше, а потім оп, і ворог обвалився.
Сподіваюся, що вони пошвидше обваляться, нам би того дуже хотілося. Пане Євгене, дуже дякую вам за розмову, за те, що знайшли для нас час. Євген Дикий, ветеран російсько-української війни, був з нами в гостях. Друзі, дякую вам, що ви дивитеся. Обов'язково підпишіться, поставте лайк, напишіть коментар, тому що це допомагає нам просувати канал, так працюють алгоритми Ютубу. Ну і зрештою це допомагає вам і якомога більшій кількості людей чути відповіді на свої запитання, які щодень виникають в нашому інформаційному полі. Обов'язково з вами побачимося в наступних ефірах. Мене звуть Анастасія Гусарєва. Ви себе, будь ласка, бережіть.